Пенсіонерка Наталія Миколаївна розповідає, вночі прокинулась від сильного тріску. Згодом пролунали вибухи, їх було кілька.
Третій вже такий був страшний звук, я не знаю, де він, чи він там щось натворив, чи де. Так було страшно, що вам не передати. З яким стракотом вони летіли, тріщить, стекла летять. Звідти отам через дорогу теж саме з криші черепиця летить.
Марія Іванівна показує свою квартиру після нічної атаки. У кожній кімнаті розкидане скло, вибиті шибки.
Телевізор упав, я не знаю, чи він нормальний, чи не нормальний. Вікна побиті, побиті, тут вікна побиті. От, на балконі подивіться, що там все робиться, я не, ще не убирала. Дивіться.
По місту російська армія випустила тридцять один снаряд. Обстрілювали з усіх видів озброєння. Мікрорайон Шуменський вночі атакували шахедами. За інформацією обласної військової адміністрації, працівники Де Ес Ен Ес з-під завалів витащили вісімдесятидев'ятирічну жінку. Її стан задовільний.
Близько третьої ночі ворог атакував шахедами одну, одну будівлю, а також зруйнував майже вщент будинок культури в одному з районів. Там знаходилась гуманітарний штаб церкви одної з. І, на щастя, без постраждалих, але були загорання, і дуже багато гуманітарної допомоги згоріло. Це дійсно жах. Вони продовжують нищити центри допомоги людям, херсонцям, та домівки їх.
У це приміщення було пряме влучання. У колишньому будинку культури, розказує Марина, більше десяти років діє церква. Вона її прихожанка, живе неподалік. Коли вночі почула вибух і побачила стовп диму, одразу зрозуміла, де було влучання.
Я вышла на улицу, потому что мимо дома пролетел.
Я вийшла на вулицю, бо повз будинок пролетіло щось, звук був такий схожий на мопед, прямо повз будинок, зі сторони житлоселища. І одразу вибух. Згоріло все. Горіла мала зала, велика зала, апаратура дороговартісна, мікрофони, гітари. Все, геть все, все, що ми людям збирали, продукти, одяг, все згоріло.
У приміщенні зберігались продукти, розказує Марина. Два рази на тиждень херсонцям роздавали гуманітарні пакети. Те, що не знищив вогонь, сьогодні вивозять в інше місце. Окрім Херсона, атакували військові Ер Еф і область. З артилерії обстріляли села Білозерської громади. У Велетенському поранення отримала сімдесятитрирічна жінка, а у Томиній Балці пошкоджено щонайменше вісім житлових будинків. З авіації російська армія обстріляла селище Козацьке Каховського району, повідомляє поліція Херсонської області. Також, за інформацією керівника Бериславської районної військової адміністрації, під артилерійськими обстрілами були чотири територіальні громади району. Пошкоджені житлові будинки, загиблих і поранених немає. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.